Борти Ерефії, що бомбили наші міста, різко вибухнули в повітря. Відплата за багатостраждальні українські міста, зокрема Одесу та Суми, дуже швидко повернулися до ворогів. Літаки, що залишали після себе попіл і сльози, тепер самі згоріли. Пілоти не знайшли порятунку. Виконавці брудних наказів Путіна нарешті понесли кару, на яку давно заслуговували. А відео понеслися мережею та подарували нам надію. Про все це детально у ролику. Тож підписуйтесь та ставте вподобайки. Різко пролунали вибухи по аеродромах Ерефії, накривають авіацію, що якраз скидала бомби і ракети по Україні. Росіяни заявили про удар по різних регіонах країни. Першим під удар потрапило, зокрема, місто Міллерово, де розташований військовий аеродром, звідки рашисти, окрім літаків, часто запускають шахеди по Україні. Місцеві жителі чули більше десяти потужних вибухів, і при цьому атака на Міллерово продовжується. Про масований обстріл міста розповіли місцеві телеграм-канали. Міллерово відбивається від українських безпілотників. Пролунало стільки вибухів, що не порахувати, йдеться в повідомленні. Також росіяни поскаржилися, що на тлі дронової атаки в них вимкнули інтернет. Крім цього, в мережі показали і кадри обстрілу Міллерово. На відеороликах чутно звуки вибухів та видно яскравий спалах над містом. Місцеві заявляють про ураження літаків. Далі дивимося.
Ну, прям где-то над нами, да? С облаков не видно.
Паралельно вибухи пролунали у Ростові-на-Дону, Донецьку та Азовському районі територіях Ростова-на-Дону та ще у кількох важливих авіабазах Ерефії. Ураження головних аеродромів Російської Федерації матиме масштабні військово-політичні наслідки. З військової точки зору це може серйозно послабити авіаційний потенціал Ерефії, знизити ефективність ударної авіації, порушити логістику та унеможливити оперативне перекидання сил. Ураження літаків, ангарів, П П О та інфраструктури призведе до втрат техніки та особового складу. Удар по тилових базах, особливо тих, де можуть розміщуватися стратегічні носії, викличе найбільше напруження, бо може бути розцінений як спроба вивести з ладу ядерний потенціал. Речника добровольчої армії Сергія Братчука розповів про наслідки удару по аеродромах Ерефії. Далі слухаємо.
Що стосується військових аеродромів, то, звичайно, найбільш гарно і ефектно для кадру, коли горить, палає військова техніка, зокрема, ті самі літаки або гелікоптери. Це дійсно гарнесенько. Але, знову-таки, якщо ми б'ємо в тому числі по аеродромній інфраструктурі, без цієї інфраструктури жоден літак злітати просто не зможе. То очевидно, що на сьогодні Україна якраз і проводить таку стратегію. Більше того, ми говоримо не лише про військові об'єкти, суто як військові об'єкти. Сьогодні ми говоримо також про ворожу логістику, відповідно. Ну, власне, сьогодні ще були бойові комарики наші на відповідному виробництві Новокуйбишевському, там, де виробляють елементи для вибухівки, і це відбувається кожного дня, до речі, так, то, то виробництво там стане, то, відповідно, процес виробничий гальмується, впливає на фронт, звичайно, впливає, тому що зменшується ресурсність ведення війни. Так от, власне, якщо говоримо про Кубань, якщо говоримо про там Ростовську область, зокрема, то подивіться, на сьогодні наші комарики почали бити по інфраструктурі залізниць. Зокрема, Північно-Кавказької залізниці. Ми говоримо про е, таку собі вузлову станцію Кам'яноломні, це поблизу міста Шахти Ростовської області, дві доби поспіль, як кажуть, з е, контрольним е, пострілом е, у голову. І, відповідно, ми говоримо про те, що е, ця залізнична інфраструктура, вона є військовою логістикою. Тобто це менше боєприпасів на фронт. Ми говоримо про те, що це менше озброєння на фронт. І, звичайно, це впливає на самі бойові дії. Тому е, наші комарики свою справу дійсно знають. Е, хоча, що стосується, наприклад, зменшення шахедних атак або дроново-ракетних атак, то на сьогодні є дуже важливий е, об'єкт, це Алабуга, де ці шахеди якраз виготовляються. Звісно, зараз можна кричати про те, що от зараз зберемося, за два дні ми зробимо там біду їм. Таку. Для цього треба мати відповідний ресурс. Відповідний ресурс – це перш за все наші ракети, в тому числі українська балістика або наступальні ракети, ну умовно наступальне, наступальне озброєння, в тому числі ракети від наших союзників, американців. Що це може бути? Я зараз не хочу назви проголошувати, щоб ну, не було, скажімо, викривлення ситуації, але це те, що дійсно вплинуло би на ситуацію на фронті. І, власне, подивіться про ракетні атаки. Чи є у ворога ракети? Та їх більше, ніж достатньо. На жаль, бо і виробляють вони ці ракети, в тому числі різної номенклатури, але ракет не так багато пускають. Чому? Тому що вони стали добрішими? Ну, звичайно, ні. А тому, що у них є проблеми з пусковими установками. Пускові установки – це якраз літаки стратегічної авіації. Згадаємо операцію «Павутина», згадаємо те, що е, таких літаків Росія більше не виробляє, е, вони стають старішими, вони стають менш придатними до цієї терористичної роботи. Тому, звичайно, тут комплекс дій, але в будь-якому разі все зменшує ресурсність російської агресії. І, звичайно, таких ударів має стати більше. Ну, власне, про це йшла мова на ставці Верховного Головнокомандувача в тому числі.
Бавовна на російських летовищах посилюється. Було зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурлікова у Воронезькій області. Ерефія результати вогневого ураження уточнює. Сили оборони Продовжують вживати усіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Ерефію припинити збройну агресію проти України, зазначили в Генштабі. Ну і загалом подібні удари по військових аеродромах Ерефії стають майже кожного дня. Так, до прикладу, у російському Волгограді пролунали вибухи під час атаки невідомих дронів. Поблизу аеродрому виникла пожежа. Також після влучання місцеві мешканці побачили густий дим на території летовища. Через інцидент в аеропортах Волгограда і Калуги тимчасово запровадили режим килим. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці Зе Ес У вразили чотири російські літаки Су тридцять чотири на ще одному аеродромі Ерефії. На місці одного з уражених винищувачів можна помітити сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. Також унаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су тридцять чотири активно застосовуються росіянами на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання коригованих авіабомб. Якщо ж говорити про ще одну спецоперацію із знищення ворожої авіації, то підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії з іншими компонентами Сил оборони також атакували аеродром Саваслейка, розташований у Нижньогородській області Ерефії. За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Результати бойової роботи уточнюються. Ну а якщо говорити про сам удар, то російський телеграм-канал повідомляли про щонайменше десять вибухів, які прогриміли в Нижньогородській області Ерефії. Згодом з'явилися кадри, на яких чути вибухи, а також відео, на яких видно дрони.
На! Потух.
Ну, а раніше стало відомо, що ударні безпілотники атакували місто Борисоглібськ Воронезької області. Місцеві чули звуки вибухів та повідомляли про атаку на аеродромі. У мережі поширили кадри атаки по Борисоглібському. Паралельно під ударом безпілотників також опинився і військовий аеродром Енгельс. Через атаку безпілотників у російських аеропортах було введено план «Килим». Зокрема, у петербурзькому аеропорту Пулково через обстріл дронів затримали понад п'ятдесят авіарейсів. Ба більше, як повідомляють російські ЗМІ, пасажирам уже почали роздавати матраци. І відповідні кадри ви можете побачити на своїх екранах. Але, як ми з вами розуміємо, не тільки аеродроми опиняються під ударом українських дронів. Так, цього разу невідомі добрі дрони навідалися в Самарську область Росії. Там було атаковано дуже важливе для агресора підприємство – Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. Окупанти використовують продукцію органічного синтезу як сировину для виробництва широкого спектра вибухових речовин, які застосовують під час виготовлення артилерійських снарядів, авіабомб та інших боєприпасів. В свою Чергу керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко підтвердив атаку на завод у Самарській області. Чиновник уточнив, що той виготовляє сировину для вибухових речовин – бензол, фенол, ацетон, синтетичний етиловий спирт, паратрел, бутилфенол та інші. Ці компоненти застосовуються у виробництві тротилу, гексогену, тетрилу та інших типів вибухівки. Саме вони використовуються для спорядження артилерійських снарядів, авіаційних бомб, касетних боєприпасів та ракет. Обсяг переробки становить близько одного мільйона тонн на рік. Однак, не дивлячись на все це, рашисти продовжують атакувати українські міста. Так, російські окупанти вчергове атакували ударними Б П Л А місто Одесу. Місцеві пабліки повідомили, що внаслідок атаки в Одесі здійнялася пожежа. Також у мережі показали кадри, як у дворі одного з житлових кварталів палають автомобілі. Згодом очільник О В А Олег Кіпер заявив, що внаслідок атаки Б П Л А в одному з районів міста вибито вікна в багатоповерхівках. На парковці поруч згоріли автомобілі. В іншій же частині міста було загоряння адмінбудівлі. Інформації про загиблих чи постраждалих немає. Зазначимо, що на Одесу рухалися щонайменше дванадцять ударних дронів. Згодом, після другої ночі, в місті пролунали вибухи. У наступній хвилі атака по місту продовжилася. Крім цього, росіяни атакували Суми керованими авіаційними бомбами. Під ударом опинився житловий район міста, внаслідок чого пошкоджені щонайменше п'ять будинків, торговий центр та автомобілі. За словами виконувача обов'язків міського голови міста Суми Артема Кобзаря, попередньо було відомо про щонайменше з трьох постраждалих. Також посадовець зазначив, що внаслідок удару пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. В ньому вибиті вікна та зруйновано балкони. На місцях російських атак у Сумах працюють медики, психологи, екстрені служби. Тим же часом російські війська вдарили по багатоповерхівці у Краматорську Донецької області. Про це повідомив голова Ем Ве А Олександр Гончаренко у своєму Фейсбук. За його словами, росіяни скинули авіабомбу на Краматорськ, яка влучила у багатоквартирний житловий будинок. Там виникла пожежа і станом на зараз відомо про одного загиблого. Це хлопець дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Також постраждали п'ятеро людей, вони отримують медичну допомогу. Наразі це було все. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!